Доброго дня, любі українці! 10 жовтня, 229-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сьогодні Україна зазнала знову масштабної ракетної атаки. Зранку ми прокинулися від того, що багато вибухів по всій країні. Якщо бути точнішим, то станом на 11:40 випущено 43 ракети, 43 з них знищені нашими ППО та 12 дронів камікадзе. Повідомляється про те, що сьогодні о 16:00 буде повторна атака. Будьмо готові, сподіваємось, що все мине, але готовими бути треба. На відео ви бачите пошкодження в Києві та в інших містах, в Дніпрі, зокрема, пошкоджені просто дитячі майданчики, вдарено в центрі Києва, там, де три університети загалом. Гинуть невинні люди, які просто їдуть на роботу, стоять в пробках. Що цим хоче довести Росія, не знаю. Але я думаю, окрім того, що вона розпалює ненависть українців до цілком русні, а також і Білорусі, тому що там вони поруч, вони нічого не доб'ються. Хочеться сказати те, що в Україні поставляться нові ППО Німеччини. Я думаю, що сьогоднішній день покаже світу, хто є хто. Буде признання Росії терористами, бо це по-іншому ніяк не назвеш. Звісно, Україна справиться. В Україні пошкоджено дуже багато об'єктів критичної інфраструктури. Але наш президент на місці, він записав звернення. Із цього звернення в росіян аж підгоріло, тому що 2,5 години пройшло з моменту початку тривоги, і вони писали, що Зеленський виїхав, Зеленський виїхав, сидить в бункері. Зеленський записав відеозвернення в своєму дворі. Ось і де, в принципі, працював. Українці сильні, незламні, зараз вже немає такої паніки, так, трошки запанікували, але в основному за дітей, тому що дитячу психіку ніщо не відновить, скажімо так, і вони не винні.
Знаю, що все буде Україна, але хотілося б сказати, що саме пошкоджено. На Київ та Київщина ракети вразили об'єкти в центрі міста, Шевченківський район та Солом'янський. Кілька влучань в об'єкти критичної інфраструктури в Києві. Поцілили в пішохідно-велосипедний міст, але він встояв. До слова, <laughs> Кримський міст не встояв. Є влучання в інші об'єкти по місту. В Київській області працює ППО. Є втрапляння залишків ракет в житлові об'єкти. На Львівщині удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Потужні вибухи пролунали у Львові. Критичні перебої зі світлом. Взагалі місто залишилось без світла. Місцеві школи переведені на дистанційне навчання по всій Україні. По Харківщині удари по об'єкту енергетичної інфраструктури. Зникає світло, відсутнє водопостачання. Житомирщина – це удар по об'єкту енергетичної інфраструктури. У деяких районах зникло світло. Дніпропетровщина – масова ракетна атака на область. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Є загиблі та поранені. На місцях ударів працюють усі служби. Тернопільщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, Хмельниччина, Сумщина, Одещина, Полтавщина, масовий і багаторазовий ракетний обстріл регіонів. Працює ППО. Ну, в принципі, ось така ситуація дуже складна, але ми впораємось і знову ж попереджають про масовий обстріл знову. Бережіть себе, будьте обачні та обережні.